Цьогоріч саме Івано-Франківськ став осередком відзначення найбільшого державного свята Республіки Польща в Західній Україні. Потужна етногромада з усіх її куточків завітала на концерт з нагоди Дня Незалежності.
Ми поляки, а нині тут є шматочок Польщі.
To jest taki kawałek Polski. 11 listopada się odbywa.
Співпереживання Дня Незалежності разом з усіма запрошеними гостями – то для нас велика радість.
Jest radość świętowania tego dnia. Bardziej z wielką taką boleścią patrzę na to, co to może być, jak nie ma wolności, kiedy wolność zagraża jakiś inny okupant.
Я відчуваю подвійність у емоціях, адже працюю в Україні і з великим болем спостерігаю за тим, що відбувається, коли незалежності країни загрожує якийсь окупант.
На концерт до Івано-Франківської обласної філармонії запрошували особисто генконсул Республіки Польща у Львові Ярослав Дрозд, а також надзвичайний і повноважний посол сусідньої держави в Україні Генрик Літвін. Захід отримав статус офіційного прийому, на який обидвоє завітали з дружинами.
Національне свято згідно з протоколом святкується ну, через власне такі заходи, але також організується офіційний прийом. І це є протокольний захід.
Концертну програму сформували із творів Войцеха Кіллера, польського композитора, який прославився своїми саундтреками до багатьох відомих фільмів Анджея Вайди, Кшиштофа Зануссі, Єжи Гофмана і Романа Поланського. Їх виконав симфонічний оркестр філармонії під супровід мультимедійного монтажу фрагментів кінострічок.
Пан Тадеуш – це піаніст, це багато таких відомих полонези, мазурки польські з цих фільмів. Це дійсно цікаво, і я думаю, багато людей впізнають музику з цих фільмів. Сьогодні концерт так якби для польської громади і для, скажімо так, для запрошених, а в п'ятницю симфонічний оркестр буде ще раз один такий самий концерт робити для міста.
Півторагодинна концертна програма вмістила 14 творів Кіллера, сілезійця родом зі Львова. Жодного з них раніше не було в репертуарі обласної філармонії. Деякі тепер використовуватимуть і в інших програмах, адже ця музика захоплює не лише поляків, але й українців.